Перед злом не відступай! Перед злом не відступай! Я не чую страху і волі! Віру не ламать! Щоб віру не ламать! Щоб народ оберігать! Щоб народ оберігать! На місці! Стій!
Нагоди урочистого випуску вишикуваний. Керівник академії полковник Лісничук.
Слава Україні!
Героям слава!
Кожен з вас обрав служіння народу у найважчий для країни час, період війни. Обрав за покликом серця і в той момент, коли наші громадяни дуже потребують нашої підтримки, підтримки держави і підтримки правоохоронців, і в тому числі поліції, як органа центральної виконавчої влади нашої держави. Ви обличчя правопорядку на вулицях, ви уособлення тієї стабільності, і не дивлячись на війну, ми повинні забезпечити порядок на всіх територіях. Я радий вас вітати в нашій великій поліцейській сім'ї. Чесність, відданість, професіоналізм – це ті якості, які ви повинні, якості і цінності поліцейські, які ви повинні пронести цю свою службу, незалежно від того, які ви будете займати посади і в яких званнях будете перебувати. Під час війни Національна поліція України змінюється, змінюється і змінилася вже, як увесь український народ. Ми стали одним цілим, ми об'єднані. У поліції з'явилося багато додаткових функцій, ті, які були нам непритаманні під час мирного часу. Поліцейські кожного дня ризикують своїм власним життям, але самовіддано надають допомогу, рятують людей, евакуюють дітей з-під обстрілів, дістають людей з-під завалів, розслідують воєнні злочини, документують ворога, документують ненормальні, неадекватні дії російських військових для того, щоб всі вони потім пристали перед міжнародним трибуналом і кожен поніс відповідне покарання. На жаль, під час війни ми маємо втрати. І я хотів би вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих і жертв війни.
Цей момент нагадує нам, що треба цінувати кожну хвилину нашого життя. Я хочу, щоб ви всі пам'ятали, що головна цінність – це людське життя. Бережіть себе, бережіть людей. Тут присутні міжнародні партнери, які дуже багато роблять для Національної поліції вже вісім років. І ми завжди відчуваємо ваше плече, завжди відчуваємо вашу підтримку, і вона нам дуже важлива. І символічно, що вчора, в День Національної поліції, Сполучені Штати Америки святкували День Незалежності. І у нас є для вас такий символічний подарунок, це прапор, який нам передали наші колеги зі Сходу. Це всі підрозділи, зведені загони Національної поліції, які несуть службу на сході нашої держави, на Донеччині. Вони написали всі тут свої побажання і вітання з Днем Незалежності. Я хотів би його передати і подякувати за ту підтримку, яку ви надаєте і будете нам надавати. Дякуємо.
Для тих, в кого випуск сьогодні, це ваше перше професійне свято.
For those of you graduating today, this is your first professional police holiday.
З допомогою ваших інструкторів, викладачів та усього персоналу академії ви почали важкий і довгий шлях стати поліцейським офіцером.
With the help of your instructors and academy staff, you have started the journey to become part of the most important and noblest profession, although a very challenging one indeed.
І я хочу сказати, що це шлях, на якому буде дуже багато викликів.
And today, security comes to the forefront of everyone's concerns.
І сьогодні, коли безпека понад усе, ваша професія стає навіть більш критичною.
Protection has become even more We, representing the United States Embassy, are proud to have been part of the reform efforts that changed the face of Ukrainian law enforcement and made the police the focused force truly serving the people of Ukraine.
Ми, представники Посольства США в Україні, дуже горді з того, що ми могли долучитися і допомогти Національній поліції в її реформуванні, коли поліція стала справді ближчою до людей, до громад.
And we are also very proud that we helped the National Police to establish and develop the Academy.
І ми також дуже горді з того, що ми долучилися до створення і розвитку цієї академії. Я впевнений, що ви вже досягнули досить високого рівня під час навчання, і я також впевнений, що під час вашої роботи на місцях ви будете тільки вдосконалюватися і розвиватися.
Confident that you have reached impressive skills during your training. And yet we all understand that your professional growth will continue to grow every day in use to the service. And the trust of people have in the National Police starts with you and your service to the people of Ukraine.
Довіра людей починається з кожного вас, і ця довіра буде рости з кожним днем до всієї національної поліції.
Сьогодні тут присутні викладачі, які кожен випуск – це нові обличчя, нові люди, яких ви навчаєте, яким даєте свої знання, свої вміння і перші ці ази правильної філософії поліцейського.
Підполковника поліції Горошочка Олега Вікторовича, начальника циклу.
Служу українському народу.
Капітана поліції Мак... Капітана поліції Мартиненка.
Служу українському народу.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народу!
Пане генерале, рядовий поліції Дудар для отримання жетона прибув.
Носи з гордістю.
Служу українському народу!
Поліцію Волошу для отримання жетону прибув.
Українському народу!
Служу честь. Служу українському народові!
Нам треба допомога.
Служу українському народу! Служу українському народу!
Служу українському народові! Служу українському народові!
Служу українському народу! Слухаю. Служу українському народу. Дякую.
Носіть з гордістю.
Служу українському народу.
Вітаю.
Дякую.
Слава Україні!
Це щастя, це хвилювання. Ми нарешті цього досягли. Ці шість місяців не пройшли даремно, ми змогли.
Розуміємо всю важливість нашої професії. День неперевершений, адже в цей день ти в десять разів більше розумієш, що ти стоїш на правильному шляху, що недаремно ти стоїш в цих рядах, отримуєш жетон поліцейського. Ти розумієш всю відповідальність, ти розумієш, що тобі довіряють люди, довіряє суспільство. Ти є представником нашої держави, і на твоїх плечах лежить просто неймовірний вантаж, так скажемо, людської довіри, яку ти просто не можеш підвести.
Емоції, радість, що ми дійшли до кінця. Щиро радий всім і дуже щасливий, що цей день настав. В теперішній час треба бути міцним, сильним, мов скеля. Академія нас до цього готувала. Буду тільки розвиватися, вдосконалюватися та захищати український народ. Щоб всі були здорові, живі, щоб в кожну сім'ю вернувся їхній захисник, їхній батько, їхній брат, їхній син. Щоб дочки України, мати України, сестри наші не плакали, не сумували. І щоб був мир, тільки про це можна мріяти.